Добрий день всім! Я вам покажу, які ціни на супермеркаті в Італії в Іпері. Це кафе, кава. Там є чотири пачки, коштує десять євро. Е, і не знаю, скільки там, десять євро і пару тих центезимі. Там чотири пачки є кави. Потім йдемо на мід. Тут є різний мід, різного виду. Я шукала мід з каштанів, щоб купити. І я його знайшла. І я, ціна того меду, що я купила, чотири євро дев'яносто дев'ять центезимів, майже п'ять євро. З каштанів мід. Дуже багато є різного меду, з різних квітів, з різних, різних видів. Дуже великий вибір. Потім це саламі італійське сто грам, коштує одне євро і десять центезимів. Воно вже порізане, сто грам. одне євро і потім це шинка італійська, прошуто крудо називається. Воно також коштує кілограм чотирнадцять євро, майже п'ятнадцять євро кілограм. Також є і порізане, і, і як хочете, можете купити, в якому хочете виді. Це моцарелла. Моцарелла коштує від двох євро до п'я-, до трьох, до чотирьох євро, в залежності, скільки там пакетиків є всередині. Тут є три пакетики, то вона коштує два, три євро двадцять дев'ять копійок. Моцарелла різних видів моцарелла. Потім е, це сир е, грана падано італійський, вже е, помелений. Він є розфасований по сто грам, по сто п'ятдесят грам, коштує від одного євро до трьох євро. Тут одне євро сімдесят три копійки, ну там є від сто грам, сто п'ятдесят грам вже готового сиру. Потім це масло. Масло є різне, яке хочете, поважне, в залежності скільки важить, і двісті грам, і пів кілограма, до, до п'яти.
Потім сир грана падано. Коштує кілограм сиру десять євро дев'яносто, майже одинадцять євро кілограм, то то вже по сконтах, але є ще по тринадцять, по чотирнадцять євро, той сир також грана падано італійський, але він має більше років видержаності. І за це він дорожчий. Потім йдемо, де риба продається, тут є мушлі, за кілограм можна заплатити три євро п'ятдесят копійок, три євро п'ятдесят центезимів, коци по-італійськи. Потім молоко за чотири літри три євро п'ятдесят п'ять центезимів, то там є чотири літри, ти береш, гарна марка, Пармалат, італійська марка, також є боно, сконто, промоціони. Потім риба, риба жива, різна, яку хочете, можете вибирати. Я, наприклад, взяла бранзіно живу, то вона коштує десять євро кілограм. Там три рибки невеличких на кілограм йде майже. Також є е, сконти, коштує. Тут фрукта, це є абрикоси, три абрикоси. Потім банани коштують дев'яносто дев'ять центезимів, ну, одне євро рахувати кілограм. Одне євро. Кавуни, кілограм шістдесят сім центезимів за кілограм, більша половина євро. Потім дині коштують, то ще кавуни, потім дині. Я ще хотіла вам показати, дині коштують дорожче, коштують рубль, одне євро шістдесят центезимів. І яблуко, якщо ти береш е, цілий ящичок, то за кілограм дев'яносто дев'ять центезимів, майже одне євро за кілограм. Якщо роз, розвісні, то дорожче платиш. Потім я брала лимони. Лимони кілограм коштує два євро тридцять дев'ять центезимів. Там є кілограм лимонів свіжих. Потім виноград. Виноград коштує за кілограм майже три євро. Кілограм винограду. І кілограм персиків також майже три євро.